Ще раз всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі друзі. Прогріваємо зараз машинку, так як вам і говорив. Їде до мене підписник із Харківської області. Десь він, ну ми з ним так розмовляли, говорив, що десь з тих країв, откуда Андрій Новіков, тобто з-під Балаклії. Тобто їде зараз до мене, заїде в Березань, поверне. Ну а я, як завжди, виїду і зустріну, тому що люди завжди, хто новенький, приїжджають та й поворот крутенький і не повертають наліво, а печуть по прямій. Так що, щоб цього не було, будемо ще підтримувати зв'язок. Він як заїде в Березань, набере, ми вийдемо. Ну а я тим часом зараз поки обмету машинку, от, підготовив воно тачечку. Зараз поїду в будинок, дрів привезу, тобто такий ящик я завожу, мені на день хватає, їх у мене два. Тобто вожу, ну, щоб він був той, що привіз учора, він постояв біля грубки, ще став сухіший, тобто його використовую, а те, що сьогодні привезу, вже буду використовувати пізніше. Трошки засніжило, морозець також такий трошечки є. О, зараз це все діло зробимо, ще заїду на шиномонтаж. Бо така в мене біда. Тобто треба зробити коліщатку до прицепа. Хоч я його зараз не тягаю, тягають в основному знайомі. І Леонідович, тобі привіт. <laughs> Брав у мене гній, вивозив собі і приїхав, і колесо спустило. Так що я його вчора відкрутив, але вчора була неділя, після обіду вже СТО не працювало. На інше не схотів їхати, а я їжджу на Віанор на заправку, так як я на заправці цій пропрацював 8 років, хоч зараз це БРСМ, раніше там була Емілія. От, і шиномонтаж залишився. Тобто зараз як керували ті хлопці, так і керують. І я з ними давно співпрацюю, колись в своє время, коли ще був без штанів, а вони розпочинали, я їм допомагав, і вони мені також зараз допомагають. Ну, але хлопці ті, що роблять, ми завжди платимо. Але хлопці з мене ті, що господарі, вони не беруть кошти за те, що роблять мені колеса. Так що, друзі, якось так. Ну, це приємно. Добро завжди вертається сторицею, як мені говорила і моя мама ютубовська. Так що мамі Ганні привіт. Це перша ютубовська мама, це перша жінка, яка мені подзвонила із-за кордону. Колись це було так, мені було цікаво, дивно. От, і зараз ми спілкуємося. Вчора дзвонить, каже: синок, позич мамки 100 євро. Я кажу, ну, що ж ви як не збір, так і все позичаєте. Ну, як позичити? Тобто, щоб я доложив до збору до автомобіля, а потім ми вже розберемося. Я кажу, ну, звісно, без питань. Так що мамі Ганні привіт також. Дуже приємно, я ж кажу, дуже багато людей телефонує, підтримують і якось так. Так що я думаю, все буде добре. Зараз займаємося обмиту машинку і погнали. Ну, а там вже далі буде.
Ну що, друзі, двигаємося на заправочку, зараз заїдемо на шиномонтаж. Трошки притрусило, але вітер такий сьогодні капець. Але хлопців не зупинило. Кажу, давайте передам, ні, приїдемо самі. Так. Ну що, друзі, Санька вийшов на зв'язок. Як завжди, десь тут пролітають. Зараз подивимося. Бо дзвоню, каже, вже проїхав АТБ, а АТБ он 150 метрів, він каже, проїхав 100, значить він десь перед поворотом повинен бути. Каже, їде на Мегані, на Ренушки. Якщо що, зараз наберемо. Ми зараз знаходимося на заправці. У хлопців на шиномонтажі коліщатку віддали. От. Також хлопці там збирають моєму кумові, який також служить, також на тепловізор, ну вони своїми силами, ми також зробили внесок. От, і зараз чекаємо. О, поки ми там лялякали, Меганчик приїхав. Доброго здоров'я!
Доброго дня!
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго здоров'я! Дай я тебе обніму. Ми ж як родичі, блядь, ці підписчики. Це твій син, да? Ні?
Ні, це мій сосед.
Слава Україні! Це твій сусід, бляха, я думав, що твій син.
Ні, сосед.
А я думав, я як бабка гадалка, можу вгадувати. Чуєш, так як вчора дзвонить мені там один підписчик, такий завзятий, каже, ой, ви взяли трубку, ви там, ви мій кумір, я те. Я кажу, обожди, а скуда? Та такий голос такий, кажу, я зараз угадаю, ти кажу, з Черкаської області, каже, ні, не вгадав. Кажу, я тоді не гадалка, тому що він каже, я з Сумської. Він такий пацанчик молодий, 21 рік, агроном, хоче також щось зробити. За скільки годин доїхали?
4,5.
Ти як, розпочинаєш по-новому тримати свиней? Чи ти не зупинявся?
Я й не зупинявся, ну опять же, я як їх держу. У мене одна свинка.
Ага.
Розпоросилась трошки маленьких продавати собі там 5.
Ну ти не злякався і не порізав.
Ніде нічого.
Харківська область, а який район у вас там?
Зміївський бивший, зараз Чугуївський.
Зміївський. Ну, хлопці, дав Бог, вони не попали під окупацію, 10 кілометрів, да, проходила лінія фронту.
Да.
Так що, друзі, їх не зупиняє погода, їх не зупиняє війна. Свиноводи-аматори <laughs> приїхали до Шелудька по кабана. Так що я їду. А куди я стою? Я їду вперед, тут зараз розвернуся. І я за вами, чи ви за мною?
Та ми за вами.
Да, нормально. Так ти не проїхав поворот, ні?
Трошки проїхав.
А ти стояв там зліва на аварійках, да?
Да.
Да, а я ж так подивився, що хтось стоїть на аварійках, я тут ліплю, коротше, як завжди. Каже, тобі ото тільки балакаєш, нічого не робиш. Ну, я кажу, мою роботу за мене теж ніхто не робить. Може, ці гноміки різні, знаєш, там домові порають свиней да вичищають там, туди-сюди. Так що не мерзніть, сідайте, погнали. Ну що, друзі, погнали. На дворі у нас мінус 5, ще лампочка засвітилася. Показує, що десь якась лампочка не робить. Ну, я думаю, поліція нам покаже, яка не робить. Та ні. Воно там у задньому стопі їх багато. Якась одна відходить і починає світитися. Потім проїдеш і знову пропадає. Так що, ну то таке, так, хтось мені дзвонить, ну ми погнали, а далі буде. Ну що, друзі, прибули? Як завжди. Ну, всі свиноводи, вони порядочні. Поки не дадуть команду, вони не заїжджають. Так що, давай, давай, Санька, заїжджай. Ну, він знає, куди їхати. Так. Зараз зробимо діло, поп'ємо кави, поспілкуємося. Кум приїхав, трохи працює. От. О. Заїжджай туди, Санька. Да, на Мегані може на руках будуть вести, не знаю, звісно. Все по старій накатані. Печи, печи, печи туди. Печи, печи. Дізельок. Треба спитати, чи не тракторист, тому що головою круте. Що ти, Філіп, зустрічай? А, такий собака, бляха-муха. Всі в нього хороші. Чи ж, а ти не тракторист? Ні? Не тракторист, ні?
Тракторист.
Тракторист? Ну, я ж дивлюся, трактористи тільки голову так повертають. Вони ж по зеркалам не їздять, вони головою крутять. Я ще й знімаю, кажу, наверно, теж тракторист.
Да.
А земля є, нема?
Та чуть-чуть там два пая своїх і все.
Ні, ну чуть-чуть. Чуть-чуть це ось, бачиш, там 7 соток нещасних, а два.
Так а в нас паї там по 3 гектара невеликі.
Та нормально, для свиней хватить.
Ну, для свиней.
Чи ж так ти розширятися будеш чи ні?
Так, хватить того, що.
Я маю по свинарству.
Ні, ну по свинарству подивимося.
Валерчика ж береш, ти хоч не Валерчик, бо мене Сергій Сергійович Шелудько. Знаєш такого?
Знаємо, підписник.
Знаєш? Да, що серйозно? От ёлки-палки. Так як звати?
Міша.
Міша, о, а ти кажу.
Тоже свиноводи аматори.
Да, красавчик, молодець. Що ти юний такий ще?
З 11 років.
Займаєшся? Красавчик. Філіп, ти що робиш ти?
Нормально, нормально.
Хіператюга. Так що зараз поп'ємо кави, а потім вже туди-сюди.
Ну та давайте і так.
О. А куди ти його засунеш?
Так я ж приїхав підготовлений.
А ну давай, тому що приїжджають там некоторі кажуть, я, бляха.
Ні, я ж приїхав все як положено.
Я ж кажу, нам уже треба виставку ящиків про тільки.
Все як полагається.
Да? Саме головне, щоб не задихнувся.
Я думаю, ні.
Ні?
Є.
Ну зараз прохладно, все нормально. Тут, знаєш, одна проблема, хтось дзвонить, каже, зараз мороз, може я приїду пізніше. Ну є люди такі, от там дзвонить мені там вчора дядько із Любарців, каже, можна я пізніше приїду, ти нікому не продаси? Я кажу, да не продам. Закривай, хай тепло не виходить. Так що якось так. Так, а що ж ми тоді зробимо? Я ж ти ж розумієш, ти ж у нас із Харківської області, подушечка це дуже добре. Нам треба щось тобі сюди застелити, тому що я хочу тобі 100 кг комбікорму подарити. Ну, така невеличка матеріальна допомога свинкам, кабанчику чи свинкам, ну неважно. Ну, такі ми є. Свиноводи повинні також підтримувати, і волонтерка повинна бути не тільки людям, а також і свинкам. Ми вже відправляли в Миколаївську область, та й не тільки, то не важно. Тобто ми, якщо озирнемося навкруги, є люди, яким треба просто руку подати, підтягнути. Є людина, яка потребує просто з ним поспілкуватися, ну а є людина, яка якусь шкварку дати, якщо вона в нас є. Так що, друзі, поки на цьому не буду смущати я цих свиноводів харківських аматорів, хоч реально завжди. Добрий день. Завжди, коли спілкуюсь по телефону, щось я тебе уявляв трошки меншого. Ну, ти настоящий свиновод, розумієш, це я нестандартний. Ну, такий як ось Мішка, да? Мішка такий, як Шелудько, спортивний, гончий, все нормальок. Хороший півник жирним не буває. Ну, я не кажу, що я хороший, ну не півник. Так що все нормальок. В смислі фігуру?
Ну куди нам ще конфети їсти?
Ну що, чай, як там, молоду бачили, чи як там, юшечку хльобу їм, да, і потихеньку цього. Так що, друзі, будемо цього, трошки погрілися, да, бо в машині, каже, холодно, грубка не робить, я шучу, все там нормально. Будемо йти ловити якогось валерчика.
Пока басика.
Да, який попаде, більший, менший, ну будемо старатися зловити більшого, бо ти ж перший приїхав. Я думаю, там. А, той дядько, що із Чернігівської області, він Ютуб не дивиться. Так що ми можемо зловити більшого, да.
А, він не буде.
Ну а той, поки він приїде, то підросте. О, я ж кажу, поки жінка приїде, то я всіх свиней продам. Вона мені казала, тобі карточку не можна відкривати. Бо каже, я потім по світу піду. О. А я, поки вона поїхала, то я рахунок відкрив, понімаєш? А далі ж я не буду користуватися. А мені научать мене, то я вже буду тоді робити вітер. Так що такі діла. Так що, друзі, надіваю сандалети і погнали.
Согласно. Добрий день.
Що, по Шелудьківськи чи що? Все робиш?
Конечно, конечно.
А в тебе який гранулятор?
Я сам робив, ну зробив як ГКМ 200 на ремнях, усе це зробив.
Да?
Да.
Я понял. Так, а він у тебе був до того, як ти мене дивився, чи вже після того?
Як почав дивитися, це 3 роки назад.
І шандарахнуло, да?
Да, і я зробив гранулятор, зразу все це діло.
А потом на комбикорм перейшли нормально.
Да? І нормально? Все пучком? Як там кажуть, все познається в порівнянні. Ми ж нікого не закликаємо. Хто як хоче, так і.
Не, ну по сравнению с обычным кормом или с кашей разница дуже велика.
Ну, з кашею то понятно. Якби ж їсти кашу, то будеш такий, як Саня. А якби ж їсти комбікорм, то будеш такий, як я. Так що кум воно працює в поті лица.
Куму лайк, все, погнали. Думав, кума взяти оператором, ну хай працює. Зараз десь приліпимо телефон, що там того одного кабана раз за ноги зловили. А, комбікорм, зараз я спитаю. Кум, а де? Оце старт ти вже наважив, чи то ще один?
Ну воно три мішка.
А що три?
А скільки ти казав?
100 кілограм.
Ти сказав три мішка.
Давай ще один. А, ми тоді отакий один дамо. Підпиши тільки, що це гровер, а це буде стартовий. Яка різниця? Він же підросте.
Хватит, не надо.
В смислі не треба. Пацан сказав, пацан зробив. Так що все.
За базар вас.
За базар треба відповідати. Я кажу, якщо дають, треба брати. Бить тебе я не буду, тікати не будеш, бо я тебе не погулаю. Це раз. А по-друге, якщо воно тобі буде лишнє, то даси комусь, якщо воно тобі не треба, знаєш. О, ну я шуткую, звісно, воно пригодиться, свині з'їдять. Ой, бляха-муха, треба штатива, хоч би Мегана не влупить. Бо я ще штатива, да поставлю ж, буду ж кабана нести, щоб телефон стояв.
Так, туди і перестав.
О!
Главное,
О! У мене все під ті самі, підручні засоби. Хтось там каже, купи собі мікрофона. Та є в мене і мікрофон, є в мене все, що хочеш. Тільки ж як оце ходить, то треба обвішатися цим всім, понімаєш? Як пішов до свиней, прийшов туди-сюди.
без мікрофона, без нічого.
Да, так що. <laughs> Чи ж, може Мішка його на руках буде? А вони б ще то в мене такі воспитані, може його пристібнути ремнем безопасності.
На сидіння і поїде, да?
Да, ще тобі треба буде якусь резинку, я знайду, застелимо. Так що погнав я кабана ловить. Якогось валердосика. Бляха, очки треба зняти, бо вже як риба, бачиш? Тільки заходиш, сразу тепло і все.
І багато працює.
24 буде кілограма?
Ні.
Ні, це не цей.
Ні.
Ми побігли назад, бігом, бігом, бігом. Шелудьківський двортер'єр.
Двортер'єр. Двортер'єр. Та ні, їх там багато.
О, вже підріс.
Ми як прям на тому, як на сватанні, сперва на нашого, а потім нашого.
Чи рижий ландрас, чуєш? Ну, важить не будемо, його важили на днях, зловив більшого. Наче. Так що дядько Сергій, він не обідеться. А похожий, да, на ландраса? Реально.
Ну да, вуха висять.
Рижий ландрас. Ну, не знаю, мені ці дуже подобаються. Все, Санька, це твоє. Можеш забирати.
Загружаю.
Да. Улыбайтесь, я вас снимаю. Так що, друзі, а ну влізе, все нормально. Якраз трохи високуватий, ну нічого.
Отлично. Та ляже буде лежать.
Ну, мій маленький татко тебе випроважає в дорогу, все, щоб був прилічним хлопчиком і не обіжав сильно дівочок. Чув чи ні? Лягай, тебе вже накривають вулику, будеш мед носити.
Все, давай.
Трохи високуватий, да?
Та ні, я тут думаю, що ляже, і що.
Хороший.
Лягай, лягай. Лягай, не бійся.
Ні, то ще щось примудруємо. А ну, Міха, поможи йому.
Не хоче лягати. Давай, давай, давай.
Та я думаю, якщо що, то можна просто кришку таку сюди поставити, і він, я не думаю, що він вилізе. Отуди і закривай, хай сидить. Все, він же ж, це ж якби член сім'ї твій. Який це номер? 38. 38 агент номер 38 на Харків. Закривай, бо мерзне. Так що, друзі, прибіг патрон, пес патрон. Пес патрон контролює ситуацію. А ти казав, ще й свинку, чуєш? <laughs>
Та да, і нікуди було.
Та він буде зараз себе вести прилічно і буде, бач, йому повезло, що він високий, що не треба буде йому ляткою накриватися. Так що, Санька, під'їжджай, грузим комбікорм, зараз я якусь радіжку знайду. Не будемо хлопців задержувати. Їхати скільки кілометрів? Ух ви пацанюки, які так швидко прирулили.
450.
Це якийсь капець. Так що, друзі, якось так. Так. Стеліться. Як для молодої. Я ж кажу, можна його було садити на сідушку, мішку ззаді.
Щоб поддержувати його, да?
Кабанчика. Так, кстати, то у нас був Байрактар, а це у нас Нептун. А там як схочеш. В честь того, що Москву лупанули Нептуном, поняв? Так що він не водяний буде, поняв? Загружай. Ось сюди диви, Саш, це стартовий, він де підписаний буде. А це кум своїм корявим почерком написав Гровер.
Ага.
Так що спочатку старт, потім Гровер. Так що, друзі, зробили куплю-продажі кабана. Буде жити наш кабан в Харківській області, дасть Бог, буде служити вірою і правдою. Не надресируєте, пустите вам туди ближче. На Кацапетовку.
Щоб він її.
Да, дело ветер. Так що якось так.
Усьо?
Да.
Все, красавчики. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Здираю з Сані три косаря, бо обично. Скільки в тебе свині стоїть? Троячка. 3000 гривенників. Гривенників. Так що, трошки, я ж кажу, комбікормом ми компенсуємо вашу дорогу. Зробимо таку лепту.
Велике дякуємо.
Лепту. Так що хай ростуть. Дякуємо за подаруночки від вас. Ну, а од нас такі. Так що на цьому будемо завершувати. Хлопцям удачно доїхати додому. А нам, друзі, усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного. І все буде Україна. Тільки так і ніяк інакше. Так що слава Україні! Героям слава! Усім миру і добра. Ну а хлопцям пока-пока-пока.